Вівторок 28-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Кожна зустріч з Богом – це молитва, але чи кожна молитва стає справжньою зустріччю з Богом? Про неї іноді легше говорити, ніж практикувати. Сьогодні Ісус ходить в храм, щоб зробити його дійсно домом молитви, та запрошує і тебе йому товаришувати. До 2 Тимотея святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, наставляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Заклинаю тебе Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих, Його приходом та Його царством. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумляй з усією терпеливістю та наукою, бо настане час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми похотями зберуть коло себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, і від правди відвернуть вухо, а обернуться до байок. Коментар. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно. Дорогі мої, апостол звертається до нас усіх, щоб ми проповідували Слово Боже, бо кожен з нас має цей обов'язок проповідувати. Ми би, бодай хоч помагали у поширенні Слова Божого, і це би вже було корисно. Згадаймо свій прихід до Ісуса Христа. Неважливо, чи ми народилися у християнській сім'ї, чи прочули про Бога у зрілому віці. Це стало можливим лише тому, що нам хтось проповідував. Наші батьки чи наші друзі, знайомі чи випадкові люди показали нам свою віру.
Господь закликає нас так само передавати свою віру іншим, ділитися нею, проповідувати, так як Він закликав до цього своїх перших апостолів, вказуючи, що кожен його учень робитиме такі ж діла, як він. Апостол вживає на перший погляд незрозумілі для нас слова, наполягай вчасно і невчасно. Вчасно – це тоді, коли люди хочуть почути цю проповідь, коли вони відкриті, готові до сприйняття. А невчасно – це тоді, коли люди, можливо, не хочуть чи не готові слухати Слово Боже. Однак у цей час ми маємо також обов'язок вказувати на християнські цінності, проповідувати про Ісуса Христа всюди і повсякчас не означає моралізувати, повчати. Скоріше покажімо людям власний добрий приклад. Розкажімо їм зі свого досвіду, що для нас значить Ісус Христос і Його повчання. Нагадуємо завжди і повсякчас, що Він зробив для нас на хресті. Люди завжди спраглі Слова Божого, і навіть коли це заперечують, завжди є шанс, що зерно Божого Слова знайде у них хоч трохи родючого ґрунту і з часом проросте. Тому не будьмо скупі, а ділімося Словом Божим з ближніми. А це Богу вирішувати, чи принесе воно комусь користь, чи ні. Бог сіє для всіх. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу, увійшовши в храм, Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: Написано: дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. І він щодня навчав їх у храмі. Первосвященники і книжники та старшина народу шукали його вбити, та не находили, щоб йому зробити, бо увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Коментар. Дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Дорогі мої, Господь каже, ви храм Духа Святого. Людина створена на образ і подобу Божу. Господь відбив, відобразив у ній свій образ. Людина лише тоді почувається щасливою, коли вона зі своїм Творцем.
Кожен із нас має досвід, коли ми добре пережили молитву чи добре посповідалися, свідомо прийняли тіло і кров Христа. Тоді досвідчуємо Бога, відчуваємо повноту і нічого більше не потребуємо. Коли ж ми з цією свідомістю не живемо, то завжди хочемо наповнювати себе чимось іншим. Але це інше ніколи нам не замінить Небесного Отця. У нашій голові постійно щось крутиться, щось думаємо, щось плануємо, навіть помолитися спокійно не можемо. Навіть у Божому храмі можемо перейматися чимось іншим, аніж тим, щоб увійти в Божу присутність. І як Господь виганяв продавців з Єрусалимського храму, де було місце для поклоніння єдиному Богові, так і ми маємо ввійти до храму своєї душі і придивитися, що там робиться, і, звичайно, також виганяти звідси все, що перешкоджає поклонятися нашому Творцеві. А це ми можемо вчинити через святу сповідь. Маємо знати, що це місце для Господа, що лише Бог може сповнити його так, щоб ми почувалися щасливими. Лише в Бозі людина може відчувати радість, щастя і мир. Ісус став виганяти продавців, кажучи до них: написано, дім мій, дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбишак. Продавці насправді були при зовнішньому храмі для того, щоб забезпечити всім бажаючим можливість принести жертви Богові відповідно до юдейських приписів. Однак це перетворилося на справжній базар. І часом цей базар може бути уже у нашій голові, в нашому серці, коли ми є на молитві. Відганяючи продавців від храму, Христос ставить зустріч людини і Бога за основну ціль молитви. Спробуй увійти зараз в храм своєї душі з простим і щирим серцем, не переймаючись тим, що ти можеш дати Богові, а тим, як Він на тебе чекає. Спробуй наповнити твоє серце довір'ям і вдячністю за те, чим Він тебе обдарував, пам'ятаючи, що справжня жертва Богові – це дух сокрушений, і що серцем смиренним Він ніколи не погордить. Сьогоднішній короткий євангельський уривок підкреслює, що Ісус щодня навчав у храмі, і народ до нього горнувся. Так храм, як дім молитви, перетворюється у Христі на школу для життя. Ісус залишився присутнім і для тебе у Писанні, яке можеш відкрити, щоб черпати науку, пораду і розраду щодня. Який твій стосунок до Слова Божого? Як тобі молиться? Можливо, іноді Бог мовчить, тому що насправді уважно тебе слухає. Через довірливу молитву і послух Святому Духові ти можеш відкрити для себе життя у новому світлі та пригорнутися до Бога, знову почутися улюбленої дитини, усе життя якої сповнене надії. Але це маємо очистити оцей храм Святого Духа, нашу душу від усякого хламу, від всякого птаства, що загніздилося там, і паскуди. Ці наші гріхи ми можемо очистити через святу сповідь і тоді пробувати ставати на розмову з Богом.
Коли ми додаємо до слова прикметник, дорогі мої, то підкреслюємо особливість предмету чи особи, про яких говоримо, і доповнюємо, тобто уточнюємо та збагачуємо зміст того слова. Кажемо «дім Божий» і цим вказуємо, що це власність Божа. У Божому домі маємо поводитися по-Божому. Цим виявляємо повагу до Господаря і стягаємо на себе Його милість. Недобре посягати на власність Бога і робити з неї те, що хочемо. Дім Божий є домом молитви. Так соромив наш Спаситель тих, котрі не поводилися по-Божому у храмі Господньому в Єрусалимі. Дому Божому ми маємо знаходити спасіння. Часто люди запитують, як правильно вести себе у храмі Божому. І важко відповісти конкретними порадами, бо церковна культура – це не закон, це душа народу, яка у різний час по-різному виявляла свою прославу і честь Богу.
У кожному храмі є свої місцеві традиції. Буває так, що в одному храмі на щось більше звертається, а в іншому на інше. Але це не так має творити суперечку чи взаємний докір. Все має бути скероване на прославу Бога, і тому Він єдиний, хто має приймати і судити, чи належно йому воздали хвалу, чи ні. Та все ж існують деякі правила і дороговкази, які мають лише допомогти, як у приватній молитві, так і у богослуженнях церковної спільноти. Усе, що робимо у храмі, має вести нас до спасіння. У храмі ми спасаємося від усякого зла, від усіх його ангелів. Саме тому ми, коли відрікались злого, то дивилися на вхідні двері храму в сторону світу, а коли з'єднувалися з Христом, то дивилися в глибину храму, бо в ньому є наше спасіння. В храмі переживаємо на собі глибоку злуку з Богом. В Домі Божому ми освячуємося. Твориться молитва за нас, і ми вимолюємо інших, приймаємо благословення і самі благословляємо. Намолені храми навіть тишиною промовляють до страждущих душ. Дім Божий – це наше прибіжище, де можемо вимолити і вилити біль душі і відчути близькість Божої ласки. Хоч Бог не проживає лише в рукотворних храмах, але багато свідчать, добре бути у храмі, так багато говорять. Що ж робити тоді, коли ти змушений виходити із храму? Де знайти місце, щоб відчути присутність Бога? Колись людина вважала, що Бог є дуже-дуже далеко від неї, та єдине, що єднало, це була віра. Згодом Бог наказав людині збудувати шатро, а потім виріс храм в Єрусалимі. Людина тоді вже могла відчувати дуже близько Божу присутність. Навіть у видимий спосіб настав час, і Бог ще більше наблизився до людини, бо поселився у людині в лоні Марії, яку з часом назвали Богородицею. <clears throat> Апостол Павло, відчуваючи живу присутність Спасителя, в першому посланні до Коринтян повчає: «Хіба ж не знаєте, що ваше тіло – храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до самих себе. Ви бо куплені високою ціною, тож прославляйте Бога у вашому тілі». 1 Коринтян 6, 19, 20.
Хрещення – це був момент, коли наше тіло було освячене і помазано святим миром нам на спасіння. Відразу згідно обряду ми слухали Боже Слово, і потім священник запричащав нас. Ми вповні прийняли Христа і стали Його оселею. Місцем для перебування Бога є в самій людині. Наше тіло – це також місце, яке в повному значенні має стати Божим домом, в якому ми маємо знаходити спасіння, освячення і притулок. Хто це пізнав, той не ухиляється нагоди, щоби прийняти святе причастя кожної неділі і свята. І тоді тіло твоє буде кивотом для Євхаристійного Христа. Є також багато чого іншого, що може незамітно перемінити наше тіло в повноцінний храм. Багато хто з людей так і зробив. Таких людей називають богоносцями, Божими угодниками. Такі люди несуть в собі Бога, і де б вони не були, поруч із ними відчувалася присутність Бога. Адже Бог був дуже близько і в серці людини, а тіло було самим храмом, намоленим, чистим і затишним. Тому від нас залежить храм твоєї душі. Це місце для Бога чи це печера розбійників? Очищення храму Господь звершив з допомогою вчинку, конкретної дії, вигнав торговців, але також із допомогою слова «написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерею розбійників». Дія нашого Спасителя супроводжується його повчанням, виражає його слово. Храм – це своєрідний життєвий простір моїх відносин із Богом. Моє життя нерідко потребує очищення від користолюбства, жадібності, бажання, щоб усе було по-моєму, щоб Господь виконав те, чого я прошу в молитвах і так далі. І у своєму милосерді Бог далі дає мені слово і факт, промовляє до мене зі сторінок Святого Письма та зі сторінок мого повсякдення, усього того, що зі мною трапляється. Пригляньмося тепер до цієї послідовності. Спершу Господь виганяє продавців, факт, потім ганить їх, слово. Інколи, щоби Слово Боже промовило до мого серця, я потребую дії, потрясіння, аби моя земля прийняла Боже повчання. Часом потрібно серйозно переорати ниву, або навіть, щоби стався землетрус.
Щоб усе перевернулося з ніг на голову. Подія відкриває на слово. Яким способом дім молитви став печерою розбійників? На що натякає Ісус? Уривок, на який він посилається, походить із книги пророка Єремії 7, 8, 11. Ось ви покладаєтеся на слова оманні, але воно вам не допоможе. Як то? Ви крадете, вбиваєте, чужоложите, криво присягаєте, кадете перед Ваалом, бігаєте слідом за чужими богами, щоб їх не знали. А так приходите і стаєте передо мною в цьому домі, що носить моє ім'я, та й говорите, ми у безпеці, лише щоби далі коїти всі ці гидоти? Чи не зробився в очах ваших дім цей, що носить ім'я моє, вертепом розбишак? Ось я, сам я це бачив, слово Господнє. Щиро кажучи, дорогі мої, ці слова мене лякають. Храм Божий стає печерею розбійників, тоді, коли моя молитва служить лише тому, щоб якимось чином заспокоїти власне сумління і далі продовжувати грішити, коли моя молитва не має нічого спільного з моїм наверненням. Наприклад, можна багато часу проводити у розмові з Богом, але уникати розмови з братом. Можна молитися, щоб просто покращити власне духовне самопочуття і не мати докорів сумління. Можна помолитися і навіть 10 хвилин почитати Біблію, щоб потім годинами до пізньої ночі переглядати інтернет або телебачення. Тоді молитва стає подібною до заспокійливої пігулки, аби надто не жаханутися станом власного серця. Побожне заспокійливе. Тут уже насправді потрібне Господнє втручання і удар його бича по плечах. Гадаю, саме для цього Ісусові були потрібні мотузки. Але якби комусь такий образ Спасителя не пасував, то вибачаюся, це лише моя особиста думка. І, мабуть, не випадково цей жест Ісуса викликав найбільше обурення первосвященників і книжників, які найбільше часу проводили в храмі. Дорогі мої, запрошую і вас ризикнути і помолитися. Господи, запрошую Тебе до мого храму, храму мого життя. Буде нелегко, зате ефективно. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписаний, підпишіться. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Імена пишіть під коментарем, якому я уділив благословення. І про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!